Хлопчики і дівчатка, ми вас раді вітати на нашому Zoom-занятті. Будь ласочка, як завжди, ми з вами привіталися, але ми з вами привіталися не вранці, як ми з вами хотіли, а вже день. Але щоб почати наш з вами день дуже-дуже так весело, будь ласочка, давайте з вами трішечки-трішечки порухаємося. Зараз я вам включу невеличку таку руханку. Мар'яша вже довольна, вона вже готова трішки порухатися, але руханка буде така, щоб ви знали, що руханка непроста, вона вам щось буде підказувати, про кого і про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Будь ласка, трішки встаємо. І спочатку я хочу, щоб ви зараз відгадали загадки, про кого буде йти розмова. Заглядає щиро в очі, тобто щось сказати хоче. Про кого йде розмова?
Собачка.
Ці умніці. А зараз про кого буде йти розмова? Має вуса, пишний хвіст і погані звички. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Про кого це розмова?
Котик.
Так, це котик. Молодці. Дивіться, будь ласка, уважніше. Хто завітав сьогодні до нас на заняття? Це? Так, Мар'яша. Ця маленька собачка шукає родину. Вона без родини, безпритульна. І ось сьогодні з вами ми порозмовляємо про тваринок. Про тваринок, які ми з вами любимо і які з нами з вами живуть. Будь ласка, я поставлю її біля себе, ось так вона буде сидіти і буде слухати і спостерігати про все, що ми сьогодні з вами будемо розмовляти.
Вот сколько у меня питомцев.
Так, Мар'яша, так. Ось беріть, будь ласка, своїх улюбленців і давайте ми сьогодні про них порозмовляємо.
Як ми назвемо? Як ви вважаєте, як можна назвати цю собачку?
Це дівчинка чи хлопчик? Давайте визначимось.
Девчонка.
А чому ви так вирішили?
Потому что она платьюшка.
Так.
Софья.
Соф'я? Так, Соф'я, Гордій, як ти вважаєш, як можна назвати твоє ім'я? Ну, як би ти хотів назвати таку собачку?
Или Тина.
Скажи, як ми назвемо нашу собачку? Ну, любе ім'я, кажи, як тобі хочеться, любе ім'я, кажи, як ми назвемо?
Котик. А можно и Лодик.
Подобається. А тобі подобається Бублік? Скажи мені на вушко.
Може, Буся?
Давайте Буся. Вона каже щось таке, що Буся, так? Давайте Бусю, давайте Бусю.
На Бусю дуже схожа.
Так. І ось скажіть мені, будь ласка, оце така Буся, ви подивіться, вона така дуже весела. Я не дуже бачу, що вона така весела, вона така трішки сумує, знаєте чого?
Ні. Ні.
Тому що вона каже: Ольга Вікторівна, Галина Санна, допоможіть мені знайти родину. Я хочу так, щоб у мене було дуже добре хазяїва, дітки, хлопчик, а може дівчинка. А я хочу жити в родині, щоб про мене піклувалися, а у мене нікого нема. Це наша Буся безхатченка, бачите? Вона безпритульна. Щоб ви послухали один дуже-дуже цікавий віршик. Мені так він подобається. Давайте, будь ласка, послухаємо. Послухали.
Дуже добре. І ось сьогодні, не дарма ми з вами розмовляли про ось таке повідомлення, яке ми з вами розвісимо. Так, а для цього нам потрібно що зробити? Сфотографувати нашу Бусю, так? Сфотографувати. Давайте розглянемо, яка вона, якого вона кольору?
Я тоже покажу.
Подивіться, будь ласка. Якого вона кольору?
Белого.
Якого кольору вона?
Пижевого.
Ось, так, бежевого такого кольору, так. А подивіться, якого кольору в неї спідничка ось тут. Ну, якого кольору?
Синя рожева.
Рожева, блакитного і рожевого кольору. Але в неї тут є ще бантики, бачите?
Да.
Подивіться, якого кольору в неї очі. Тьом, а ну скажи, якого очі кольору, Тьомочка?
Чорного.
Так, а носик, Тьома, я хочу Тьому спитати. Тьомочка, якого носик кольору? Тьомочка, якого кольору? Чорного, так?
Чорного.
Тьомочка, повтори, чорного кольору, так?
Так.
Чорного носик і чорного очки у нашої бусі маленької. Так. А вона у нас велика чи маленька? Хто скаже?
Маленька. Маленька.
Маленька, тому вона і назвали ми її з вами Бусею, так, тому що вона маленька.
А хочете, я кое-что покажу?
От я зараз пропоную з вами зробити фотографії, але фотографії це будуть у нас профіль, це тобто ось такий профіль, ось такий, але, діти, ви ж подивіться, вона у нас яка кольорова чи ні?
Я покажу.
Вона у нас чорно-біла, а нам з вами її потрібно зробити якою?
Ні. Ровою.
Кольоровою, так. І ось зараз ми в дитячому садку і хочемо знайти для неї друзів, тобто людей, які будуть про неї піклуватися.
Хочемо знайти її, так. І родину.
І ось зараз Буся буде дуже уважно дивитися, спостерігати, щоб її фотографія вийшла якомога найкраще. І для цього нам буде потрібно, хто підготував фарби? Підніміть ручку. Фарби підготувала?
Підготували чи ні?
Так.
І Тьома, молодець, Тьома підняв руку, наш хлопчик. Розфарбовуємо мордочку, розфарбовуємо вушка, розфарбовуємо шийку, лапки, передні та задні, і хвостик жовтою або горчичним кольором. Зрозуміли?
Угу.
Почули чи ні?
Да.
Приступаємо працювати.
Да. Да.
Я показую вам роботу, я вам показую на листочку, як я це роблю. Буся моя спостерігає, дуже уважно спостерігає, бо їй треба, щоб фото їй було виглядало якомога красивіше, щоб її швиденько всі знайшли. Зрозуміли? Буся сидить поряд, тож починаємо працювати. Пензлик. Ми завжди що робимо? Вмочаємо водичку, потім фарбу. Напоїли пензлик водичкою, вмочили фарбочку і починаємо. Бачите? Наше фото ми прикріпили.
Да.
Тепер наша Буся 100% знайде собі добрих, гарних господарів, які будуть за нею піклуватися, лікувати, вигулювати на вулиці, так? Тому що собачки це необхідно.
Почекайте, у мене тут щось на телефоні, хочу щось таке вам включити, послухати. Щось ми оцю об'яву зробили. А ну-ка, послухайте, будь ласка.
Ану, послухайте.
Зараз.
Надійшов дзвінок якийсь. Дуже цікаво.
Зараз.
Чую дзвіночок.
Зараз хочу.
Ви не чуєте?
Зараз почекайте.
Дзвонить телефончик у Олечки Вікторівні.
Зараз Аліночка скаже, щось у мене тут три.
Добрий день, мене звуть Марія. Я побачила ваше оголошення про те, що ви знайшли песика і шукаєте для нього господаря.
Чуєте?
Да.
Так? І мені дуже сподобався саме ваш песик.
Да.
Підкажіть, чи можна я візьму його до себе? Я обіцяю бути люблячою і відповідальною господаркою.
Діти, ми сьогодні зробили з вами дуже добре діло, дуже велику справу добру. Ми знайшли господаря для нашої Бусі. І ось зовсім скоро, зовсім скоро знайде собі доброго господаря, бо по неї прийдуть і заберуть її. Давайте зробимо оплески для нашої Бусі за те, що ми сьогодні зробили добру з вами справу. Ми зробили добру справу, ми знайшли гарних господарів для нашої Бусі.
І вона не буде безпритульна, і не буде бігати по вулиці голодна, холодна.
І у неї все буде добре, бо вона на це заслуговує. Подивіться, яка вона у нас няшечка. Ось, ви у нас найкращі, самі добрі, і ми вам шлемо ось такі маленькі сердечка.
І Буся теж, і Буся вам теж сердечко таке шле.
І Буся шле.
Так. От ми зараз вам кажемо до побачення, дякуємо вам.